У Сумах у понеділок, 23 вересня, рідні, друзі та знайомі провели в останню земну путь хороброго старшого солдата Олександра Конопленка. Загинув мужній воїн 16 вересня в бою за нашу батьківщину поблизу Синьківки в Харківській області. Рідні, друзі та знайомі назавжди збережуть в серцях добрий спомин про Олександра.
Це справжній солдат, батько, гордість своїх дітей, матері. Це велика втрата, це не передать. Нам просто не віриться. Він з самого початку пішов воювати, захищати нашу країну, не ховався за плечами інших. Справжній герой України. Близько общалися, я його знаю. Це безотказна була людина, це нема слов.
Він запам'ятався добрим, ми сусіди з ним. І завжди, коли йдеш, він завжди біля двору, завжди здоровається, завжди був, уважав свою маму, свою сім'ю, своїх дітей, двоє діток у них. Тільки хороше про нього можемо сказати. Жаль, що його немає, це гордість для села і для нас. Вічна йому пам'ять.
Олександру Конопленку назавжди залишиться 42 роки. Усі, хто знав Олександра, згадують його як доброго і чуйного чоловіка, справжнього патріота своєї держави.
Дуже гарна та порядна людина, дуже гарний дядько, який нас захищав від загарбників і завжди зостанеться в нашому серці. Вічна пам'ять герою.
Робив він на тракторі трактористом, хороший работник був. Ну, а що таке вийшло? Пройшов АТО, пройшов Донбас, ну, на Харківщині, там не стало. Добрий хлопець був.
Олександр мій двоюрідний брат, і ми, в принципі, служили недалеко один від одного на Харківському напрямку. Він з самого початку війни повномасштабки. До цього був на виїзді з 2014 року, рік відслужив. Ну і потім, коли почалась війна, він теж не став стояти осторонь і виконував завдання, працював справжній воїн, тобто виконував все, що необхідно. На жаль, не зміг дожити до нашої перемоги, але в пам'ять за нього ми будемо тримати далі стрій і виконувати завдання, і здобудемо перемогу в честь його і в честь всіх павших воїнів.
Відспівали відважного старшого солдата Олександра Конопленка у Свято-Георгіївському храмі Православної церкви України.
Ще й ще в мирі Господу помолимось. Господи, помилуй.
Ще молимось за упокоєння душі спочилого раба Божого, новопреставленого воїна Олександра і усіх воїнів і людей, що життя своє за віру і Україну положили, і від нашестя російського загинули, і за відпущення їм усякої провини вільної і невільної. Господи, помилуй.
Мужнього воїна-оборонця Олександра Конопленка з усіма військовими почестями поховали на Алеї Слави Новоцентрального Баранівського кладовища. Вічна пам'ять та слава захиснику України.